Вітаю, товариство. Мене звати Георгій Учайкін, ви на каналі «ЗБРОЙОВИЙ ЛОБІСТ». А сьогодні ми проведемо розіграш фірмової футболки «ЗБРОЙОВИЙ ЛОБІСТ» серед підписників нашої монобази за підписки, які були зроблені у листопаді цього року. Ну, за великим рахунком, це такий невеликий жест подяки тим, хто підтримує нас і вірить у нашу справу. Тому перед тим, як розпочати, я хочу щиро подякувати кожному з вас, бо ваша увага, підписки, ну і участь загалом – це насамперед підтримка нашого інформаційного майданчика, який системно висвітлює питання права громадян на зброю та збройний самозахист. Більшість традиційних каналів, ну і загальнонаціональні ЗМІ, взагалі уникають цієї теми або подають її упереджено в спотвореному вигляді. Тож нашій команді доводиться виконувати складну просвітницьку функцію. І враховуючи те, що більше на цю тему систематично ніхто не каже, нам фактично доводиться конкурувати ледь не з усім інформаційним простором. І бути незалежним і фінансово так само в цьому інформаційному просторі, ще в такій ніші, це непросто. Ми дійсно щодня працюємо над якістю матеріалів, перевіряємо факти і намагаємось висвітлювати складні теми простою мовою. І, в принципі, результат нашої роботи вже помітний, до нас прислуховуються, нас цитують, і наші відео викликають дискусії. Це відчутна заслуга кожного, хто з нами. Саме тому підтримка підписників Монобази має для нас велике значення, вона дозволяє каналу зростати і пропонувати більше корисного контенту. Так. А скажу просто, ми дійсно цінуємо вашу довіру, підтримку і, в свою чергу, намагаємось робити цікавий і якісний матеріал. До речі, сьогодні на каналі, от буквально там півгодини тому, вже вийшов черговий випуск «Фактів без ілюзій», де ми розбираємо новини, пов'язані з законопроектом 5708. Також зачіпляємо тему стрілянини у львівській школі. Ну і, звісно, обстріл п'яним поліцаєм військових на Запоріжжі. Дуже цікавий випуск вийшов, чесно скажу. Раджу переглянути. Ну тож, ще раз дякую всім вам за підтримку, увагу і довіру. Залишайтесь з нами, нам разом краще. Але перед тим, як перейти до розіграшу, я хочу нагадати вам, що у вас є можливість поставити мені питання, на які я спробую відповісти пізніше, після всіх розіграшів. Друзі, ну і є ще одна важлива інформація. Тут унікальна така ситуація. Зараз одночасно триває два розіграші зброї серед членів Української асоціації власників зброї. Давайте розкажу про обидва.
Перший: ми розігруємо протягом цього року 12 карабінів Ruger 10/22 серед членів УАВС. І ще залишилось два карабіни, які ми розіграємо 20 грудня і 20 січня, ну вже 26 року відповідно. Ну, це така програма лояльності, яка дозволяє членам асоціації не тільки отримувати знижки в наших магазинах-партнерах, але й вигравати зброю. Тепер давайте розкажу про сам карабін. Ruger 10/22 – це карабін з історією. Самозарядна гвинтівка, яка була розроблена американською компанією Sturm Ruger Company в 1964 році. І з того часу було виготовлено вже понад 7 мільйонів одиниць цієї моделі, що зробило її однією з найпопулярніших в своєму класі. І цінують за надійність, точність, ну і, звісно, за ціну на набої, які дозволяють більше тренуватися. Її основні характеристики. Отже, калібр 22 Long Rifle, самозарядний механізм з вільним затвором, магазин стандартний, роторний, на 10 набоїв, але також доступний на 15 і на 25 набоїв. Вага карабіна близько 2,3 кг, довжина ствола 470 мм. Ну, як я казав раніше, завдяки великій кількості сторонніх компонентів існує можливість будь-якої модернізації. І от таким чином цей карабін вже понад 60 років не втрачає своєї актуальності і залишається культовою гвинтівкою серед стрільців завдяки своїй універсальності, надійності і широким можливостям для налаштування під індивідуальні потреби. Ну а тепер найцікавіше про другий розіграш. Це наш новорічний розіграш зброї і теж серед дійсних членів Української асоціації власників зброї, який відбудеться теж 20 січня 2026 року. Отже, які призи у новорічному розіграшу? Давайте розпочнемо з аксесуарів. Ну, це обов'язковий комплект для будь-якого власника зброї. Я маю на увазі активні навушники Govert Late Impact Sport і тактичні окуляри зі змінними лінзами Swiss Eye NetHack. Далі призи стають серйознішими, і вже наступний – це напівавтоматична рушниця Tudors в калібрі 12 на 76. І головне, що в комплекті до неї йдуть два магазини. Увага, прошу уважно послухати, на 5 набоїв, один на 10 набоїв і один на 20 набоїв. Це той бубін, який ви бачите біля неї. Ну, я вам хочу сказати так, напівавтоматична рушниця в 12-му калібрі з бубном на 20 набоїв. Ну, це такий серйозний агрегат. Ну і наш головний приз, зрозуміло, що це карабін ANDRO ARMY, калібр 223 Rem. Карабін спроєктований на платформі AR-15 та виготовлений відповідно до військових стандартів Мілспек. А затворна група пройшла подвійний жорсткий армійський контроль якості і магнітно-порошкову перевірку металу на випробування і випробування над високим тиском. І це не просто приз, це гарний інструмент для вільних людей. Ну, скажу вам чесно, що я володію таким карабіном вже кілька років і дуже ним задоволений. Отже, як взяти участь у розіграшу? Значить, переходьте, будь ласка, під цим відео в посилання.
Уважно ознайомтесь з умовами участі, технічними даними призів і порядком визначення переможців. Гортайте сторінку аж донизу, там є кнопка «Стати членом УАВС». Натискайте її, обирайте бажаний пакет членства, сплачуєте внесок, і після цього ви автоматично потрапляєте до списку учасників розіграшу. Якщо ви вже маєте членство в Українській асоціації власників зброї, нічого додатково робити не потрібно, ви вже у грі. Головне переконайтеся, щоб ваше членство було чинним станом на день розіграшу, тобто до 20 січня 2026 року. І цілком можливо, що саме 20 січня тут, на цьому каналі, після розіграшу в прямому етері і визначення переможців, можливо, саме вам я зателефоную, щоб привітати з перемогою. Ну і навіть якщо призи отримає хтось інший, ви все одно не залишитесь в програші, тому що завжди зможете придбати все це і не тільки з суттєвою знижкою для членів асоціації в мережі магазинів «Прапорщик». Ну а також будете користуватися знижками в інших магазинах наших партнерів. Таким чином, у нас одночасно триває два розіграші, і шанс виграти зброю відчутно збільшилось. І 20 січня, я просто так поясню, ми будемо одночасно розігрувати 12-й карабін Рюгер 1022, комплект з навушників та окулярів, напівавтоматичну рушницю Тюдас з унікальним комплектом магазинів та карабін ANDRO ARMY в калібрі 223. Ну, для тих, хто щойно приєднався, хочу нагадати, що у вас є можливість поставити мені запитання, тож пишіть їх завчасно в коменти. Найбільш цікаві будуть виведені на екран, і я спробую на них відповісти. Ну, а тепер давайте розіграємо фірмову футболку серед підписників Монобази, але перед тим згадаємо умови розіграшу. Отже, ті з вас, хто підписався на рівні наполегливий лобіст та вище, вже отримали свої футболки в подарунок, тому сьогодні ми розіграємо футболку серед підписників рівні лобіст-початківець, переконаний лобіст, ну і лобіст-пенсіонер. Згідно з декларованих умов, підписники рівня лобіст-початківець отримують один квиток, тобто один шанс на участь у розіграшу, підписники рівня переконаний лобіст – 3 квитки і лобіст-місіонер – 5 квитків або шансів. Ну, ще хочу попередити вас, що у нас є підписники, які не вказали свою електронну адресу, і у випадку, якщо хтось з них виграє, нам буде складно з ними зв'язатися, бо нам відомо лише ім'я. В такому випадку ми просимо вас повідомити нам свою скриньку, написати нам на збройовий лобіст gmail.com. Це скринька є в описі до нашого каналу, це офіційна скринька. Ну і в подальшому просимо уточнити вас свої дані в підписі і вказати свої електронні скриньки. І також ви можете побачити котика 1, котика 2 або котика 3. Ми так само бачимо підписників, які не вказали своє ім'я, а це така, я не знаю, аватарка у монобази. Але ми маємо їх електронні адреси, тобто проблем не буде, ми зв'яжемось обов'язково. І традиційно наш розіграш відбувається за допомогою сервісу Random.org. Я попрошу режисера завантажити базу, щоб ми з вами її бачили. Так, ну, база є. Давайте спробуємо натиснути кнопку Randomize.
Є. У нас є переможець. Це Володимир Т. Значить, я так розумію, що проблем з Володимиром у нас не буде, і ми зв'яжемось з ним для того, щоб повідомити йому про те, що він виграв цю футболку. Так, давайте, друзі, я подивлюся і або спитаю, чи є якісь питання до мене. Поки нічого не бачу. Так, відчутно нічого не бачу. Люди вітаються, але питання не ставлять. Дивно. В коментах мені ставлять набагато більше питань, ніж тут. Окей. Товариство, ну що, в такому випадку мені що, залишилось нагадати ще раз, що у нас 20 січня буде новорічний розіграш, там буде розігруватись і карабін Рюгер 1022, 12, який буде вже фактично, ну, так він буде останнім, ще комплект з окулярів і наушників, напівавтоматична рушниця Тюдор з 1276 комплектів магазинів і карабін ANDRO ARMY в 223 калібрі. Я думаю, що вам варто спробувати зброю. Всі посилання знаходяться в описі до цього відео. Уважно ознайомтесь з ними. І, в принципі, єдине, що мені залишилось додати, що товариство, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей, підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на Монобазі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і, звісно, пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.